Як пощастило з вчителем, найкращі ви у нас.
Сьогодні з днем народження вітає вас наш клас.
Неймовірних вам святкових миттєвостей і вогнів справжнього щастя в серці.
Нехай ваша учительська дорога буде підсвіченою зіркою успіху.
Від душі бажаємо кожного дня знаходити нові відкриття.
Веселощів в азарті навчання.
Залишайтесь завжди ж такою чарівною, як ви є, справжнім провідником в морі знань.
Будьте просто щасливою та коханою жінкою.
Хай справи всі рішаються, робота надихає. Роботою пишайтесь, бо краще ви, ми знаємо.
Ваша енергія, мудрість і безмежне віддання надихає кожного з нас.
Дякуємо, що своїм особистим прикладом вчите доброти та чесності.
Величезної уваги, шани, любові від учнів.
Щастя хай буде з вами на кожному кроці, як маленькі радощі, що розквітають навколо. Нехай ваші дні будуть наповненими світлими моментами, повагою та терпінням. Фінансів нескінченних вам та днів в житті приємних.
Нехай ваші старання призведуть до народження нових геніїв та майстерів своєї справи.
Нехай ваша усмішка завжди сяє, неначе дзвіночок, ваш голос дзвонить.
Люба учителько, вас ми вітаємо у ваш день народження в радісну мить.
Нехай цей день здійснить вашу мрію. Нехай ваше серце завжди співає від любові.
Насичених буднів і відмінного відпочинку.
Бажаємо вам золоту указку, яка виконує бажання замість чарівної палички.
Ви вчите нас жити без злоби і заздрості. Ми схиляємо голови перед вашою добротою і мудрістю.
Бажаємо вам казковий глобус. Куди тичнули пальцем, туди і потрапили. Мирного неба.
Ви даруєте нам знання, ми вам даруємо любов. З днем народження!
Нехай ваше особисте життя блищить, як вогник радісних подій, заради яких варто жити.